На конечности, да, то есть на вот эти части.
Війна починається далеко від лінії фронту.
Раз, два, три, четыре. Четыре места и шея.
Виїзд у зону бойових дій стартує з інструктажу із тактичної медицини.
Как можно выше, независимо от зоны поражения.
Затягиваем. Три поворота от себя и фиксируется. То есть пульса в руке не должно быть.
Все.
Все, о чем она рассказывает, оно внутри.
Це перша допомога під кулями і
Ручкой, вот эта ручка там
Я и уточнил, что вот эту штуку надо искать внешне или оно внутри все.
вибухами і подальше транспортування пораненого у найближчий шпиталь.
Вставляешь вот эту иголку туда и давишь на эту штуку, пока не
Ну, это я, чтоб тут никто не...
Якщо в країні йде війна, цьому треба вчитись швидко і кожному.
полилась. Ты не разматываешь ничего, потому что, естественно, грязь. Самая сильная боль — это перелом бедра и ожог. То есть тогда сразу колите уколы.
Если живот, надо собрать кишки в кулечек и приклеить к телу.
Собрать кишки в кулечек, замотать скотчем и отправить, да, и отправить.
Все. Бронежилеты, каски.
У зону АТО виїжджають вночі, щоб ранок зустріти вже там.
10 бронежилетов, две наших каски, твой рюкзак. Да.
Все, ребят, садимся по машинам.
Давай.
Все.
Угу.
Да, и поздороваюсь рублей.
Наша місія зараз, ми маємо розуміти, що якщо ми хочемо миру, ми маємо готуватися до війни. У нас ворог, якому не можна вірити за будь-яких умов, і ми не маємо можливості розслаблятися. І от зараз ми їдемо, по-перше, для того, щоб посилити нашу армію тим, що ми змогли для них зробити там ці броньовані автомобілі чи якісь інші автомобілі. По-перше, по-друге, підняти бойовий дух, щоб наші солдати розуміли, що з нібито припиненням вогню не припиниться допомога народу.
Очень тяжело видеть местных и то, что для них это становится будничным чем-то. Мы все же наездами, поэтому для нас есть наша жизнь обычная там и жизнь здесь. А вот когда понимаешь, что ты все время в этой зоне собран в кулак, а люди там живут, причем не военные, военные это долг, а гражданские это тяжело.
І найнезабутніше враження від спілкування з дитиною, яка в 4 рочки могла відрізнити постріли граду від мінометів і філософствувати на теми життя та смерті. Це вразило просто. Тобто це люди і діти, які живуть у постійній загрозі будь-якої миті загинути. Та особливо діти. Це найжахливіше враження з тих, що там були.
Коли заїжджаєш туди, ти поринаєш просто в інший світ. Там інші люди, вони більш правдиві. Нас віддаляють там від зони АТО там 500-600 кілометрів, а коли ти спілкуєшся з людьми там і тут, то здається, що ти просто в іншій галактиці.
Ось вони, волонтерські броньовички.
Схід сонця зустрічаємо вже поблизу Донецька. Важко повірити, але в кількох десятках кілометрів на схід іде війна.
«Ласточка» — это скорая помощь, правильно?
Первое? Да.
Вот она идет сейчас прямо перед нами.
Прямо перед нами, да. И автомобиль «Ласточка», и доктор, у которой позывной «Ласточка», с которой все и началось, для которой мы первую скорую делали, в честь которой назвали «Ласточкой», и теперь вся серия у нас «Ласточки». И как бы эту серию в АТО хорошо знают.
Наша перша зустріч із бійцями 11-го мотопіхотного батальйону.
Я дивлюсь, машина звір.
Саме для них призначено два броньовані джипи та санітарна машина, обладнана для надання першої допомоги в так званій жовтій зоні, себто поблизу поля бою.
А! Бомба! Та Петрухи теж, блін, зробили. Петро Іванович зараз на ньому буде їздити.
Ну да.
З кожним разом наші броньовички стають мощніші, кращі, маленькі, маневрені, швидкі, нормально і озброєні досить серйозно. Порівняно з російськими, які уступають швидкості, маневрі і броніруванню, і озброєні. У наш броньовичок «Верблюд» в Дебальцево був у 4 випадках. Розвернув автобус з сепаратистами, попав під обстріл танків, розкрився смерч над ним, 8 касет. Броньовик вижив, люди в ньому теж вижили.
Зовні вони схожі чимось на бронемашини часів Першої світової війни. Але я вас запевняю, це лише зовнішня схожість. І зверніть увагу, разом з броньовиками свіжа преса. Газети з України.
Навіть на звільнених територіях люди дивляться і слухають російські теле- та радіоканали. Окупанти, які вдерлися в нашу країну, розстрілюють градами цілі населені пункти, несуть смерть і руйнування, так само методично і накривають Східну Україну завісою дезінформації та відвертої брехні. Пробивати цю блокаду доводиться також волонтерам.
Кто хочет свеженьких газеток, вот я кладу, берите, не стесняйтесь. Бесплатно.
Російське ТВ.
Тільки російське телебачення, так? Наші не показують? Взагалі?
Поки місць не знайшли.
А радіо?
Тоже Росія. Радіо Ваня.
Їдемо далі, ближче до передової. Навколо класичний донецький пейзаж – терикони, шахти. Далі броньовані джипи йдуть своїм ходом. Вже в батальйоні на спеціальні турелі встановлять крупнокаліберні кулемети, і ці машини стануть повноцінними бойовими одиницями. Будуть супроводжувати каравани з вантажами на фронті, їздити у розвідку, прикривати підрозділи в бою.
А якщо не таємниця, одна така машинка скільки коштує?
Близько 10 тисяч доларів. Це з урахуванням покупки донора, ну, тобто самої машини, з якої ми потім робимо броньовик. Якщо відверто, то зі збором грошей останнім часом у всіх стало гірше. Найбільше ми збираємо просто серед друзів. Просто серед друзів, серед людей, які нас добре знають, які нам довіряють, тому що, ну, на жаль, було чимало прикладів вже шахрайства серед так званих волонтерів. Я кажу саме про шахраїв. І стомлюються люди, і статки спадають.
Кожна війна потребує нової тактики і нової техніки. Останній досвід свідчить, броня має бути легкою і швидкою. Один з броньованих джипів, які волонтери передали розвідникам, нещодавно врятував життя багатьом із них. Це на ньому боєць із позивним «Птах» протаранив автобус, яким бойовики намагались перекрити дорогу у Вуглегірську. Броньований джип, ніби таран, пробив шлях вперед. У тому бою броньовик було серйозно пошкоджено, але він своїм ходом дійшов до наших позицій. Пораненим розвідником, Птахом, займаються тепер військові лікарі, а волонтери ремонтують його джип. І будьте певні, обидва повернуться на передову. Цей блокпост наш. Вже тут відбувається зустріч із знаменитою «Ластівкою», лікарем, яка надає першу допомогу пораненим і вивозить їх з поля бою.
Это и есть наша ласточка номер один.
Большой, большой, большой номер один.
Осторожно, пополни карманы гранат.
Очень рада, что «Ласточка» уже не одна, их много. Я думаю, будет еще больше, дай боже, чтобы они помогали людям так и дальше, вот, и спасали человеческие жизни, потому что это очень важно. Думаю, что от меня пользы здесь больше, чем сейчас в гражданской жизни. Дай Боже.
На цих розбитих дорогах між населеними пунктами в зоні АТО треба бути готовими до будь-чого. Нападу диверсійно-розвідувальних груп, які проникають через лінію фронту, обстрілів артилерією, замінованих шляхів та узбіччя. Існує ризик заїхати на контрольовані бойовиками території, тому що чітких кордонів тут не існує. Користуватись навігаторами категорично заборонено. Електроніка може повести найкоротшим шляхом – через сепарські блокпости. Таких трагічних випадків вже було достатньо.
Мушу пильнувати по сторонам, бо тут вже така зона, що можна очікувати будь-що.
Чим ближче під'їжджаємо до зони Донецького аеропорту, тим трагічніша картина перед нашими очима. Села розтрощені градами, мінометним та артилерійським вогнем. Здається, вони мертві. Але і тут, під вогнем бойовиків, ще залишились люди. Їх дуже мало, але вони є. Миттєвості війни в Україні, в які досі неможливо повірити. Підбитий БТР на спортивному майданчику. Здається, це з іншого життя і з іншої історії. Нарешті ми дісталися військової частини. У цьому місці фронту немає жодного клаптику землі, не посіченого мінами і снарядами. Поки Олег передає командуванню техніку та обладнання, ми спілкуємося з бійцями.
Ну, перемир'я витримуєте чи ні?
Мы да.
Ви?
Мы да.
Наші витримують, так?
МТЛБшку мы здесь вырезали люк, подняли борта и поставили спарку КПВТ. Сейчас испытания проходят.
Батальйону потрібна в першу чергу моральна допомога, розуміння вищого керівництва, потрібні тепловізори, потрібна сучасна зброя. Також хочу сказати всім українцям, Україна єдина, ми обов'язково переможемо, звільнимо свою землю від російсько-сепаратистських окупантів.
Заживемо мирно, достойно, щасливо. Всім привіт!
Проти українців на боці бойовиків воюють професійні військові Російської Федерації. Фінські журналісти фіксують нові бронетанкові колони, які прямують в напрямку України з боку Ростову-на-Дону. Збройні сили України і добровольчі батальйони потребують підмоги. Їдемо далі вздовж лінії фронту до танкістів.
Справа в тому, що всю систему забезпечення потрібно міняти докорінно, тому що та система, яка у нас зараз успадкована від Збройних сил Радянського Союзу і від радянської армії, вона фактично показала свою недієздатність. Дуже складно йде питання з постачання запчастинами. Дайте нам спеціалістів, які можуть нам допомогти в ремонті техніки. Для ведення бойових дій і несення бойової служби вночі, звичайно, що потрібні тепловізори і потрібні ночні біноклі. Це хоча б один на взвод. Зараз у нас буквально їх декілька штук на роту. Від імені всіх військовослужбовців батальйону я висловлюю щиру вдячність нашим волонтерам і фонду «Повернись живим» за те, що вони нам надали тепловізори, за те, що вони нам дали ночні біноклі. Без вашої, хлопці, допомоги, ну, нам би було б дуже тяжко. Повірте, це не просто слова, а це дійсно слова щирої вдячності від всіх моїх військовослужбовців. Дякую вам всім за допомогу. Слава Україні! Ну і ми переможемо 100%. В цьому впевненість є як в мене, як командира, і в моїх підлеглих. Можете в цьому не сумніватися. Слава Україні!
Мимоволі думаю про те, яким же буде Донбас після війни. Доводилось чути про амбітні проекти створення інноваційного регіону із нафаршированими інвестиціями та новими технологіями підприємствами. Поки що це лише мрії, реалії ж зовсім інші. Сьогодні це розбитий війною регіон, розграбований олігархами ще до бойових дій. Шахти, з яких видобували чорне золото, але не вкладали гроші в модернізацію. Дороги, якими, напевно, ніколи не їздили ті, хто тримав регіон в електоральному кулаці. Наступний подарунок передаємо військовим інженерам. Ці хлопці відновлюють пошкоджену техніку, виїжджають на місце боїв, ремонтують її на полі бою. Тепер їх прикриватиме подвійний захист. Цей інкасаторський автомобіль волонтери посилили додатковою бронею та куленепробивними вікнами.
Огромное спасибо хочется сказать группе «Мегаполиграф» за предоставленный автомобиль, который очень поможет воинам-ремонтникам в восстановлении вооружения и техники в зоне проведения антитеррористической операции.
Автомобиль бронированный на базе Volkswagen LT есть, домкрат на 32 тонны.
А это было. Бронированный автомобиль оснащен всем необходимым оборудованием, комплектом современного оборудования для ремонта, сварочным оборудованием, гидравлическим оборудованием. Будет большим подспорьем <clears throat> всем воинам-ремонтникам.
А цей санітарний автомобіль в народі просто буханка. Передаємо артилеристам. Нехай стара, але відремонтована і здатна своїм повним приводом витягнути бійців з поля бою, радянська конячка послужить справі захисту незалежної України. До того ж вона під стелю завантажена такими необхідними тепловізорами, генераторами, біноклями та іншим.
Так, мы пригрузили ничего, Витя, да?
Хочу поблагодарить Мегаполиграф. Огромнейшее спасибо, дай бог им здоровечка, еще энтузиазма, который в них не отнимать, это самое, чтобы он всегда был, нам помогал, а мы будем потихонечку защищать Родину как положено.
Мы сейчас привезли медичку для вывоза с поля боя, а на самом деле он, Витя, скажет еще, что им надо очень и очень.
Да. Да. Да, нужные, конечно, вещи, охрана и самооборона в огневой позиции, поэтому нам нужны броневички с какими-то крупными калибрами, пулеметом крупного калибра, чтобы мы, если не дай бог выйдет кто-то на нас, чтобы мы могли остановить. Подвоз боеприпасов, сопровождение, вот это нам очень необходимо, потому что, ну, у нас по штату его нету, а оно просто необходимо, потому что бывает и в 3 часа ночи везем боеприпасы вслепую, это самое, скажем, без сопровождения, это...
Поэтому мы сейчас будем просить помочь наш народ собрать деньги на то, чтобы мы хотя бы два бронированных джипа сделали, которые им крайне необходимы. Очень хочется, чтобы вы сказали нашим людям, что расслабляться нельзя, что хоть перемирие объявили, но мира нет.
Да, нельзя, потому что перемирие, это оно все такое шаткое, тем более по информации они перемещаются, перемещаются, и это перегруппировываются, зализывают раны.
Стреляют каждый день, перегруппировываются.
Верить некому.
Да.
Война должна быть для всех, а не для тех, кто на передке, и там группа товарищей, которые активно помогают.
Мы должны понимать, что это война отечественная, что это дело каждого из нас.
Да. Каждого, каждого, да.
Только так мы победим. А вместе мы победим.
Так точно. <laughs>
Справжні волонтери ведуть суворий облік всього, що передають на фронт.
Тут надо подпись и доручили два экземпляра.
Все ставлять на баланс військових частин, під підпис із мокрою печаткою.
И мы на обратной стороне напишем,
Кожна копійка, яку всі ми, громадяни України, передаємо на фронт, використовується за призначенням.
беспилотник.
А назад, у Київ,
Беспилотник нам, да.
Мы их возьмем, отремонтируем беспилотник.
волонтери повезуть конкретні рекомендації з підвищення боєготовності наших військ.
А пусторожки нет, просто звони чай.
І вже коли роботу виконано, нас запрошують на вечерю. Юшка в армійському ангарі із запахом солярки та мастила у повітрі – частина життя справжнього.
Скажешь, без ухи, да.
У мене є прописаним кілька дуже-дуже важливих моментів, які треба вирішувати на рівні керівництва Міністерства оборони для оптимізації роботи наших підрозділів в зоні АТО. По-перше, ми, волонтери, маємо вже дуже серйозний вплив на ті процеси, що там відбуваються, а по-друге, міністр оборони і апарат Міністерства оборони прикладає дуже багато зусиль, щоб покращити ситуацію. Зараз є воля президента, я так розумію, є воля міністра, от, і є патріоти в Міністерстві оборони, їх багато, які працюють і з якими ми співпрацюємо. І я думаю, що наші запити не залишаться без відповіді, що ми те, що запланували, ми зробимо. Нам потрібно розуміти, що Росія нас не залишить в спокої доти, доки не зрозуміє, що ми здатні не просто опиратися, а перемогти в цій боротьбі або нанести їй такий урон, який буде для неї несприйнятним. От, тому ми маємо, дійсно, ми маємо згуртуватися, ми маємо кожен на своєму місці робити максимум можливого для того, щоб зміцнювати обороноздатність нашої країни. І ми маємо піклуватися про наших бійців, які там знаходяться, їм зараз дуже важко. Нам не можна розслаблятися. Ми повинні розуміти, що наша країна в стані війни і що кожен з нас, де б він не був, на Закарпатті, чи на Волині, чи в Дніпропетровську, чи в Центральній Україні, він є бійцем нашої вітчизни, і він має прикласти всіх зусиль до нашої перемоги.